Всім привіт! Сьогодні ми зануримось у тему природокористування, але подивимось на неї через особливу призму – через Україну. Це країна з без перебільшення надзвичайними природними ресурсами і водночас дуже непростою історією їх використання. Це буде розповідь про землю, яка здатня годувати світ, про скарби, що ховаються в її надрах, і, звісно, про відповідальність за все це багатство.
І знаєте, давайте почнемо з цієї думки. Слова Антуана де Сент-Екзюпері, як на мене, ідеально задають тон. Адже вони нагадують про одну просту, але дуже важливу річ. Ми всі в одному човні, і наша відповідальність за планету, вона спільна. Коли ми говоримо про ресурси будь-якої країни, ми, по суті, говоримо про спадщину, яку залишаємо після себе всім.
Отже, давайте з самого початку, з основ. Існує абсолютно нерозривний зв'язок між природою і тим, як ми живемо. Саме географія, тобто рельєф, клімат, доступ до води, буквально диктує, де люди будуть селитися, чим займатися і як загалом будуватимуть своє життя.
І тут є ключове поняття – природні умови. Що ж це таке простими словами? Ну, це ті базові налаштування природи, які роблять життя комфортним без якихось надзвичайних зусиль. Тобто це не просто про красиві пейзажі, а про фундаментальні речі, які дозволяють нам жити, не витрачаючи купу енергії та грошей.
І от, щоб було зрозуміліше, давайте подивимось на Україну. Переважно це рівнина. А що це означає? А те, що тут зручно вирощувати врожай, будувати дороги, закладати великі міста. А тепер візьмемо Карпати. Там все зовсім інакше. Круті схили, клімат суворіший, землі родючої менше. І як результат, поселення невелике, а життя влаштоване зовсім по-іншому.
Добре, з основами розібралися. А тепер до найцікавішого. До, мабуть, найвідомішого багатства України – її землі. Адже саме завдяки ґрунтам країна отримала своє прізвисько «світова житниця». 70%! Просто вдумайтеся у цю цифру. Майже 70% усіх земельних ресурсів України – це землі сільськогосподарського призначення. Це, до речі, один із найвищих показників у світі. Тому аграрний сектор тут – це не просто якась галузь, це справжній фундамент і економіки, і глобальної ролі країни.
А ось як це виглядає візуально. На цій діаграмі ми бачимо, як розподілені землі. І що одразу кидається в очі? Правильно, величезний стовпчик ріллі, тобто орних земель. Він просто домінує над усім іншим, чи то пасовища, чи то ліси. Це і є підтвердження того, що українська земля – це насамперед поле, яке годує.
Так у чому ж секрет? Чому ця земля настільки цінна? А ось і відповідь – знаменитий український чорнозем. Подивіться на його характеристики. Вміст гумусу – це, по суті, те, що робить землю родючою, може сягати 9%. А товщина цього родючого шару до 1,5 метра. Уявляєте? Не дивно, що саме наш чорнозем вважається світовим еталоном.
Гаразд, про те, що на поверхні, поговорили. А тепер давайте копнемо глибше. Я маю на увазі буквально. Бо українські надра ховають не менші скарби – величезні та дуже різноманітні мінеральні ресурси. Загалом в Україні знайдено понад 90 видів корисних копалин. Але справа не тільки в різноманітті, а й у масштабах. Наприклад, Україна має одні з найбільших у світі покладів залізної та марганцевої руди. А це ж основа всієї металургії. А ще є уран, титан, графіт. Це все сировина для ключових галузей – від важкої промисловості до космічних технологій. Окей, багатства є. А як їх дістати з-під землі? Ну, є два основні методи. Зліва ми бачимо кар'єр. Це так званий відкритий спосіб. Його використовують, коли копалини лежать неглибоко. Він дешевший, але, звичайно, дуже шкодить ландшафту. А от справа – схема шахти. Її будують, щоб дістатися до глибоких ресурсів, наприклад, вугілля. Це значно дорожче і небезпечніше, але інакше до цінних покладів просто не дістатися. Але знаєте, багатство країни – це ж не тільки те, що можна викопати і продати. Давайте поговоримо про інші, не менш важливі ресурси, які формують цілі екосистеми, про ліси та воду. Ліси займають приблизно 17,5% території України. Може здатися, що це багато, але насправді це трохи менше, ніж у середньому по Європі. І це означає, що кожен гектар на вагу золота. Як бачимо, у нас переважають сосна та дуб. І тут важливо пам'ятати, що ліс – це ж не просто дрова. Це чисте повітря, це водний баланс, це дім для тисяч живих істот. І, звісно ж, вода. Коли ми говоримо про воду в Україні, на думку одразу спадає Дніпро. Це не просто річка, це справжня водна та й енергетична артерія країни. На ній збудовано цілий каскад гідроелектростанцій. По суті, тут сила води перетворюється на світло для мільйонів осель. Ось ми й перерахували всі ці неймовірні природні скарби. Але тут виникає найголовніше і найскладніше питання – як усім цим управляти так, щоб зберегти для тих, хто прийде після нас? І це підводить нас до поняття сталого розвитку. І ось у чому, власне, полягає виклик. Він стосується всього людства, і України, зокрема. Потреби постійно зростають, а от ресурси планети – ні, вони скінченні. І як знайти вихід? Як розвиватися, не знищуючи при цьому саму основу свого існування? А ось і відповідь, яку пропонує світ. Ця схема дуже просто ілюструє суть сталого розвитку. Справжній прогрес можливий лише тоді, коли ми знаходимо баланс між трьома речами – потребами людей, економікою та довкіллям. Не можна жертвувати природою заради грошей чи людьми заради природи. Потрібен баланс. І, до речі, це не якась модна ідея останніх років. Про це серйозно говорять у світі ще з кінця ХХ століття. І, що важливо, Україна теж є частиною цього глобального руху. Наприклад, приєдналася до Кіотського протоколу. Це показує, що є розуміння – екологічні проблеми не мають кордонів.
І наостанок питання, яке залишається відкритим. Україна володіє справжніми скарбами, але їхнє майбутнє повністю залежить від рішень, які приймаються просто зараз. Як розвиватися, не виснажуючи ресурси? Як знайти той самий баланс, щоб і нинішні покоління жили гідно, і нащадки отримали у спадок квітучу, а не випалену землю? Це питання не лише для урядів, а й для кожного з нас.